Добрий день, моє ім'я Олександр Охріменко. Сьогодні на уроці мистецтва ми довідаємося про батальний жанр, в чому його особливості та як він проявляється у різних видах мистецтва. Перед вами дві картини. Одна – це історія про капітуляцію міста Бреда, написана Дієго Веласкесом, а інша – Лучо Фонтана, просторова концепція очікування. Перша робота показує двох воєначальників у центрі, що домовляються про здачу міста. Позаду них – воїни, що очікують на рішення командирів. Цей твір став відомим через зображення численних списів, які тримає військо, тому часто її називають просто «списи». У іншій картині, роботі Лучо Фонтани «Просторова концепція очікування», ми бачимо біле полотно на рамі. Однак малюнка немає. Автор робить дванадцять вертикальних розрізів на тканині по центру, щоб утворилося певне ритмічне зображення. Три лінії трохи під нахилом, які чергуються з рівними паралельними лініями. Очікування – така назва. То що очікує від нас автор, який сюжет може бути на цій картині? Кожен глядач та глядачка побачить своє, однак я вам розкажу про свої спостереження. Приблизимо фрагмент роботи Дієго Веласкеса. Тепер ми можемо чіткіше встановити закономірності між двома роботами. Лінії списів, їхній ритм були повторені Лучо Фонтаною через триста тридцять років у спрощеному символічному вигляді. На цих історичних кадрах сам митець Лучо Фонтана за роботою. Він робить не надрізи, а дірки у полотні. Ритмічні рухи створюють звуки, що нагадують гру на барабані. Художник поводить себе агресивно щодо свого творіння. Він ніби б'ється з ним, наносячи удари. Його супротивник живий, він вистояв, однак покрився ранами. У цьому разі мистецтво передає нам події життя у творчому осмисленні – битву, війну, протистояння. Це центральний елемент батального жанру. Батальний жанр – це жанр мистецтва, основна ідея якого – показати битву, війну або протистояння. Цей жанр знаходить втілення у багатьох видах мистецтва – у живописі, архітектурі, скульптурі. Герої битви постають як історичні образи, узагальнені, інколи символічні.
Війна супроводжує людство від найдавніших часів. Перші люди, які навчилися малювати, зображували на скелях печер людей із зброєю, на полюванні чи битві за ресурси. Батальний жанр – один із найдавніших. Спостерігаємо, що ці прості лінії – це стріли, але вони надають динаміки цьому рисунку. Стародавні греки і римляни уславляли своїх героїв. Цей твір – мозаїка, бо викладений із невеличких шматочків кахлі. Вона частково не збережена, бо була виготовлена більше двох тисяч ста років тому. Однак батальний сюжет ми впізнаємо, адже бачимо воїнів в обладунках на конях із довгими списами. Ці списи над головами наганяють страх та створюють ритм батальної сцени, і цей елемент буде дуже часто повторюватися в цьому жанрі, як це пізніше зробить Дієго Веласкес. Розглянемо детальніше зображення головного героя цієї мозаїки – Олександра Македонського. Його обличчя напружене, його захисний обладунок подано дуже деталізовано із талісманом на грудях. Його кінь Буцефал іде у бій, однак порівняємо очі Олександра та його коня Буцефала. Трохи збільшені у полководця, щоб підкреслити його рішучість, а кінь наче заглядає нам у вічі, трохи з острахом. Така деталізація на емоціях, переживаннях, а не лише на події, дає нам зрозуміти, що війна – це не лише відважні перемоги. Війна – складна подія, де кожен учасник має переживання, рішення і власну історію. Десь за сто років до мозаїки з Олександром Македонським стародавні китайці уславляли своїх воїнів у вигляді теракотових статуй. Виготовлені з глини, ці вісім тисяч озброєних солдатів мали охороняти імператора після смерті в поховальному комплексі. Кожен із них з особистими рисами і обладунками. Як у ті давні епохи, так і зараз армія підтримує безпеку держави, захищаючи від ворогів. Уславлення їх походів – це одна з рис батального жанру. Традиційним українським батальним сюжетом є зображення козаків у бою. А узагальнений образ козака став символічним – це козак Мамай. У цій роботі Микола Самокиш показує бій Максима Кривоноса з Єремою Вишневецьким. Головна увага до руху й емоцій. Наявний швидкий рух коней та натовпу. Яскравий червоний одяг козака робить на ньому акцент. Він здійняв руку із шаблею догори, готовий ударити. І в цей момент картина завмерла. Ритм на картині створюють білі плями, що передають залізо зброї, як от мечі, серпи, сокири. Традиція йти бій під звук барабанів інших музичних інструментів для дотримання бойового порядку, передавання сигналів між частинами військ сприяла поширенню батального жанру і в музиці. Музика битв – це військові марші і пісні, але часто композитори намагалися передати звук бою. Одним із найзнаменитіших українських військових творів став Запорізький марш.
Це музичний твір сліпого бандуриста Євгена Адамцевича, який здобув популярність в обробці та оркестровці Віктора Гуцала. Ці кадри з художнього фільму «Вогнем і мечем» польського режисера Єжи Гофмана, де показано козаків у бою, а Запорізький марш використано як саундтрек. У музиці та фільмах зображають не лише батальні сцени війн, які відбулися давно. Події російсько-української війни, свідками якої ми є, також набувають мистецького осмислення. Наприклад, виконавець Шумей використав звук повітряної тривоги у своїй пісні, а у тексті оповідає про сприйняття війни.
Ти знов не спиш, зброя навскізь, кров, сон, злість, тон ви у знов. Повітряна тривога, десь танки три горять.
Окрім художнього кіно, події війн та битв знімають і без певної естетизації, такими, якими вони є. Це жанр воєнної документалістики. Наприклад, Катрін Леруа – документальна фотографиня з Франції, яка знімала війну у В'єтнамі. Ці події відбувалися понад півстоліття тому, коли ще не було інтернету та можливості швидко передавати інформацію. Через свою камеру вона повідомляла світові про події, у яких брали участь різні країни світу. Війни та битви – це травматичні події. Як у роботі Лучо Фонтана, вони залишають шрами – фізичні та душевні. То навіщо люди намагаються відтворити війну у мистецьких творах? Невже війна – це добре? Мистецтво намагається передати досвід попередніх поколінь. Герої та героїні, які боролися за свої ідеї, здобували для нас мирне життя, заслуговують на те, щоб ми їх пам'ятали. Так виникають цілі меморіальні комплекси. Наприклад, меморіал на честь воїнів Української Галицької армії, які боронили нашу державу сто років тому. Він розташований у місті Львів та є частиною Личаківського цвинтаря. У центрі колона, на вершині якої бронзова скульптура архістратига Михаїла з дубовою гілкою у лівій руці і мечем у правій, які символізують славу і мужність відповідно.
Показуючи війну у мистецтві, митці й мисткині навпаки хочуть, щоб воєнні події залишилися лише на полотні, у скульптурі, кіно чи на театральних сценах, але не були частиною реального світу. Мистецькі твори – це нагадування і застереження про небезпеку війн, битв і протистоянь для людства. Але це і символ боротьби людей за свої ідеї, які будуть їх відстоювати за будь-яку ціну.
Remember this. If you do swear to put a tyrant down, you sleep in peace, the tyrant being slain.
Б'єтесь ви проти ворогів вітчизни, за це вітчизна щедро вам відплатить.
If you do free your children from the sword, your children's children requite it in your age.
Йдете жінок своїх ви захищати, жінки зустрінуть вас як переможців. Ви від меча врятуєте дітей, і внуки старість вашу заспокоять.
For if we thrive, the gain of our attempt, the least of you shall share his part thereof.
Сурміть же, сурми, радісно й бадьоро. Це уривок з п'єси Вільяма Шекспіра «Річард Третій», де йде битва при Босфорті. Ця батальна сцена була екранізована в сучасному кінофільмі. У цих словах ідея, яка змушує ставати до бою багато поколінь, попри те, що події відбувалися багато століть тому. У цьому сила мистецтва – бачити глибоку суть та нагадувати про неї людям. Батальний жанр – жанр мистецтва, основна ідея якого – показати битву, війну або протистояння, нагадує нам про героїв і героїнь минулих і сучасних поколінь. Ми маємо зберегти пам'ять про важливі події та застерегти від повторень насильства. То про яку трагічну подію хотів розказати нам Лучо Фонтана? Подію, що залишила такі глибокі шрами. Це складний процес осмислення. І в кожної людини така подія буде своя. А мистецтво допоможе нам їх загоїти. До нових зустрічей!